Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні про транжирство, економію, речі, залежність від речей та голод і психогенетику. Отак от закрутила. Ось про таке будемо говорити. Ем, з чого хочеться почати? Ну, з кількох таких клієнтських проблем, да, які вилізли. Е, згадується, як клієнтка каже, у нас все гаразд, у всіх родичів все гаразд, всі успішно живуть, у всіх є гроші, у всіх є нерухомість, все чудово. Бабусі купили будинок, все, живи, радій. Ні, вона е, е, збирала цукор і сухарі, і коли вона померла, побачили, що вона оце все накопичувала на, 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 на даху у себе ховала. Тобто на випадок голоду у мене є чим прогодувати сім'ю. І також це дуже поширено, коли бабуся привозить їжу, коли бабуся хоче перегодувати дитину, так оці всі меми, коли до бабусі отакий, після там місяця у бабусі отакий приїхав за товщиною, тому що бути ситим для нашої, для нашої історії, так, для наших старших поколінь це супер важливо, тому що будеш ситий, не помреш. І це найважливіше. Для нас ніби це базовий рівень, але це найважливіше, яка самореалізація, якщо ти мертвий, <laughs> правильно? Тому для людей, які пережили по кілька голодоморів, найважливіше, щоб ви були ситі. І тому бабуля буде от не читати вам книжки, тому що це щось незрозуміле, високе. А давай ти поїсиш, давай в тебе ти не будеш хворіти, ти будеш здоровий і ти поїсиш. Їжа – це прям культ, це супер важливо, щоб діти були ситі. Це означає, що в них є більше шансів продовжити, ну як вижити і продовжити рід. І у нас реально в Україні люди десь років десять-п'ятнадцять як почали нормально жити. Якісь зарплати з'явилися, за кордон почали нормально їздити, якісь речі купувати, відкладати. Тощо до того люди ледь-ледь вибралися з бідності, так оці всі дев'яності були, коли хтось металолом здавав, хтось там якихось курей вирощував, хтось таксував, хтось там, не знаю, там продавав щось на ринку, хтось якимось бандитизмом займався. Просто відбувалось неймовірно, що люди вигребли з цього всього десь років десять тому. І тільки-тільки, ніби здавалося, почали нормально жити. Будь ласка, війна, будь ласка, просто інфляція, будь ласка, купа всього. І ще й разом із тим <laughs> світ каже економ, економ. Економ, свідоме споживання, не купуй десять речей, купуй одну, якою ти будеш користуватися, мінімалізм. Тут люди тільки добралися, дісталися от до нормального ніби життя, що ти можеш спокійно купувати і їжу купувати, яку ти хочеш, і речі купувати, а не там джинси дарувати на день народження умовно. Тому ніби тільки-тільки отримали доступ до всього, і знову все пішло як козі під сраку. І е, з таким бекграундом, коли були дев'яності, коли до того були війни, голодомори, тяга до накопичування, до накопичування їжі, до накопичу-, до накопичування речей асоціюється із безпекою. Асоціюється у багатьох із безпекою. Хтось може з цим впоратися, а в когось воно вилазить і прям стає видним, очевидним як для клієнтів, так і для людей довкола. Скажімо, люди плюшкіни, так, так звані, які тягнуть додому речі, там, не знаю, пляшки, коробки, якісь там, не знаю, все вони не викидають, все вони збирають, все їм потрібно. І ти спробуй взяти, викинути якусь там чашку, чи там тарілку тріснуту, ні, їм все необхідно, їм все потрібно, якась там ковдра, якась там лялька, сервіз якийсь, їм все треба. Вони ним не користуються, але їм все треба, все має бути, що більше в мене всього, то більше в мене відчуття, що все зі мною нормально, все нормально, все, я в безпеці, все добре. Що більше речей, то більше я в безпеці ніби. Це ірраціональна думка, вона взагалі далеко відірвана від реальності, але людина так отримує заспокоєння. Особливо людина, яка особливо не займається своїм, як, усвідомленням того, що вона робить, <laughs> і так далі. Отже, як це проявляється у клієнтів? Просто купують про всяк випадок. Про всяк випадок. Так ви взимку могли побачити, як від тривожності через, через нагнітання такої військової атмосфери, воєнної атмосфери, всі закуповувалися. Чи там коли ковід був, чи щось іще, коли підіймається якась тривожність, така вона в повітрі скрізь є, то люди починають бігти. Туалетний папір, оце все гречка, що там у нас шаблон, цукор, <laughs> сіль, цукор, сіль, консерви, так. Всі закуповувалися, тому що буд-, ну, його ж не скільки б ти не купив, тобі його вистачить на якийсь час, а потім що? <laughs> Потім що? Але от від цього страху смерті, страху, що я не виживу, якщо я буду голодний, голодна, я йду це все робити. Я йду це все робити. Як наслідок, ці всі консерви, вони викидаються потім, ця вся гречка їсться жуками, цукор цей вологою покривається, і все це як успішно викидається. Тому що це робиться від тривоги, а не від необхідності у цих речах.
А, залежність від речей. Залежність від речей. А, якщо ми говоримо про літніх речей, оця тяга до накопичення, ви могли побачити бабуся, дідусь, у кого ви живете, в них не, міні-, не мінімалізм вдома, так? Там килими на килимах, серветка на серветці, пульт у плівці, не знаю, там сервіз у коробках, коробка в серванті, сервант десь іще, це все обклеєно ще купою. Там купа, купа, купа речей, купа, не знаю, там якщо ви подарували якийсь гарний, гарний пряник, то він так і буде уже десять років лежати в цій <laughs> упаковці, бо він гарний, то що, я не що, отак взяти і з'їсти нікуди. Там, якщо ви купите якусь гарну шоколадку, теж вона отак буде стояти, зіпсується, так її ніхто не з'їсть, тому що куди з'їсти таку гарну? Якщо одяг якийсь дорогий, ти що, куди я його буду вдягати? Ні, якщо зіпсую. І так він висить на Новий рік, до кращих часів, на, на якийсь там день, і так цей день ніколи не приходить. І так взагалі все життя відкладається і не живеться. Оця, да, з такою філософією ніколи кращі часи і не настають. Також обростають книжками, якимись зошитами за перший клас. Нахіра тобі ці зошити? Ні, просто хай лежать, хай лежать, воно мені треба. Тому тяга до накопичення – ознака старості. Через те, що ваш, ваш мозок не вивозить напругу, і він намагається отримати от цю безпеку. Я в безпеці, все передбачувано, все зрозуміло, все це ознака невміння адаптовуватися, ознака старості, навіть якщо вам тридцять. Ой, і цей момент, звісно, важливо пропрацювати із психологом, бо речі – це не безпека, це інвестиції в пасив. Вибачте, бачите, яка правда. Речі – це пасив, холодильник, шуба, не знаю, там, ну ще шубу можна перепродати якось, якісь джинси, якась там сукня, це е, інвестиції у пасив, тобто ви от просто це носите і все. Ем, і що більше у вас такого, ще, ще що буває, купила за знижкою, та думаю, якось потім буду носити, не ношу, і ці всі речі нагромаджуються, висять, ви їх не, ви їх не носите, але вони у вас місце займають, що в голові, що у шафі, і ви їх нікому не віддаєте, нічого з ними не робите. Тому дуже важливо цю прив'язку речі – це безпека, речі – це спокій і передбачуваність відв'язати. Є окремо речі, а окремо є безпека, окремо є е, спокій. І він забезпечується не речима, а можна сюди прив'язати чим? Моїм вмінням заробляти гроші. Що б не сталося, я завжди навчуся і, не знаю, зможу заробляти гроші. Якщо не буду викладати англійську, то буду викладати там Що це таке, боже мій? Якщо не буду викладати англійську, то піду працювати в магазин, то піду там щось іще, там курси якісь пройду. Тобто мені не речі будуть давати безпеку, тому що вони об'єктивно її не дають, а мої якості заробляти гроші, адаптовуватися, навчатися, роздуплятися. <laughs> Це у вас ніхто і забрати не може, і це вам дійсно дає от оце. Швидко адаптовуватися, вирішувати проблеми. Та, та. А, також купувати одяг чи якісь статуетки, статуетки це просто, ну, <laughs> це найвища форма. Це найвища форма е, непотрібних речей. Е, там статуетки, якісь там підставки під, під підставки. <laughs> Е, тому що це не необхідність, а може бути, скажімо, формою розваги або зняттям тривожності. От людина така, піду куплю, і допамінчик отримала, і добре, поставила цю статуетку і забула про неї. Все, вона більше не приносить задоволення. Ну, може, комусь естетично приємно на це дивитися якийсь час. Але далі це пилозбірник. Е, і, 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 і також зняти тривогу. Щось мені тривожно, піду щось куплю. Чи їжу, чи речі. Купила їжу, речі, фух, ніби стало легше, мозок запам'ятав, каже, о, так значить, коли тобі тривожно, йди щось купуй. Так, так, угу. Хоча причина взагалі може бути не в цьому. А лю- коли людина каже, у мене просто поганий настрій, і я пішла щось собі купила. От якщо слово поганий настрій деталізувати, скажімо, у мене, е, е, що там може бути, що я собі писала під поганий настрій? Страх смерті. У мене тривога через можливе звільнення. У мене просто впав цукор крові. У мене, що там іще? Недосип. Так? Тощо, тощо. Втрата сенсів. Коли людина поганий настрій замінює на конкретну проблему, вона розуміє, що від того, що я куплю ще одну сукню, мій страх смерті нікуди не дінеться. І я або вирішую свій страх смерті, або я маю щодня тоді купувати сукню одну за одною, мені, мені не ці сукні треба, а сам процес зняття нібито напруги. Але знімати так напругу і ніби вирішувати для себе, знімати оцей поганий настрій, це так само, як чавити із лимонів томатний сік. Тобто ви думаєте, ще одну сукню куплю, ще одне щось куплю і мені полегшає, ні, вам не полегшає, тому що у вас взагалі проблема в інший бік. Тому що краще ви деталізуєте, в чому полягає ваш поганий настрій, який змушує вас іти купувати, ви з'ясуєте це і навчитеся з цим працювати, то менше у вас буде потреба щось взагалі купувати. Ми там недавно проходимо Зару, там були знижки. Чоловік каже, зайдемо? Я кажу, мені нічого не треба. Хоча по факту в мене речей тут дуже мало. Дуже мало, не так, як в Києві. Я така, Мені нічого не треба. Якісь футболки в мене є, штані в мене є, сукні в мене є. Мені нічого не треба. І взагалі війна показала мою прив'язаність до речей, коли я просто... У мене в Києві лишилися речі, у Львові лишилися речі, квіти лишилися, купа всього е, побутового, там, техніки тощо. І я за, за, за кожне з цього переживала, думала, щоб ніхто там нічого не зіпсував, хто там що куди пересилав, щоб це... І це так жахливо, настільки залежність до речей я пропрацювала за цей час, що зараз... Для чого мені футболка? В мене є дві. <laughs> Для чого мені сукня? В мене є дві. Для чого мені штані? В мене є дві. У мене немає вже компульсивної якоїсь. Ой, знижки треба піти купити. Тому зі знижками потрібно бути дуже як обережним і уникати всіх розпродажів, знижок, тому що, тому що часто ви будете купувати емоційно, а не те, що вам дійсно потрібно. Тому коли ви купуєте навіть свідомо, йдете на розпродажі чи там знижки, ви запитуєте у себе, це дійсно річ мені потрібна. Ну, скажімо, вам треба піджак, тому що ви там десь виступаєте, вам треба піджак. От це дійсно мені треба? Так, мені треба, це мені підходить, все, я беру. І також я запитую себе, наскільки ця річ мене влаштовує за десятибальною шкалою. На десять з десяти, на дев'ять з десяти, все беру. Якщо м-м, на сім, може, колись вдягну, для чого це купувати? Мабуть, <laughs> це не з потреби купити цю річ, бо вона нам не, вам необхідна, а з потреби зняти напругу, і, можливо, краще ви її не беріть, бо ви її все одно не будете носити, вона буде валятися. А краще зекономте ці гроші і сходіть до психолога і розберіться з вашими проблемами, і відчуєте, як вам взагалі краще, і ви і просунетеся у всьому, і в тому, як ви будете заробляти, в тому, як ви будете себе відчувати тощо. Тому, якщо ви ходите кудись навіть в магазин за продуктами, складайте список продуктів. Інакше ви будете купувати купу хламу, який буде псуватися в холодильнику. Складайте список продуктів за тим, що ви плануєте готувати реально, і тоді це купуєте, бо інакше буде купа всього отак. Тому, що найважливіше я хотіла сказати, вам важливо зрозуміти, що ви це робите не з поганого настрою, а через те, що у вас є якась проблема, яку ви не вирішуєте. І можете грошики ці віддати психологу і розібратися раз і назавжди, а можете сукню за сукнею купувати і так не розібратися, і потім пригнати себе до депресії, до якихось глибоких станів, там, де вам все одно доведеться потім платити е- психотерапевту, психіатру тощо. Тому що коли у вас мало речей, які плюси такого мінімалізму? Це дає вам легкість, гнучкість. Так, ви не думаєте, у чому піти. Я відкриваю шафу, у мене дві сукні. Одна коли спекотно, інша на вечір. <laughs> І в мене не стає питання, у чому піти. Значно більше місця в голові з'являється. Як казав цей один монах, в нього є YouTube дуже класний на YouTube канал дуже класний. Він каже, чому монахи стрижені на лисо? Тому що коли у вас таке волосся, точніше його відсутність, у вас як мінімум мінус сім проблем. Ви не думаєте, коли вам уже час стригтися, ви не думаєте, коли вам записатися до якого майстра, ви не думаєте, який шампунь вам потрібно купити, чи він закінчується, який бальзам, чи треба, ну, коротше, там мінус сім чи одинадцять проблем. І це тільки стосовно волосся. Що більше у вас речей, то більше у вас проблем. Бо про все це треба думати, про все це треба дбати, все це треба тримати в голові. Я, до речі, видалила AliExpress. <laughs> Тому що, коли він у мене був, я... Ні, мені необхідна ця ручка для чогось там. Для чого? Бо просто отримувати так задоволення подобалось. Я видалила AliExpress, повидаляла всі застосунки і просто ходжу. Треба щось купити, йди в реальний магазин і купуй. Якщо там цього немає, значить ти це не купуєш, та й все. <laughs> Далі. А, далі. Eco-friendly. Це всілякі електронні книги. Електронні книги, так, тому що, уявіть, у мене в Києві було мільярд книг, не менше, от мільярд, чесне слово. <laughs> Е, і що, і вони там лишилися? А якби у мене цей мільярд книг був в електронній книзі, і вони були б завжди зі мною. По-перше, я не використовую папір. По-друге, я не займаю місце в просторі, не, не накопичую пил. І по-третє, я завжди маю доступ до цих книг, мені не треба їх всі носити. Не швидка мода і купа лахміття на смітниках. Тому що там на виробку однієї сорочки чи джинсів іде тисяча е, кубів води. І коли ви купили джинси якісь галімі десь, які там на два рази і порвалися, ви разом із тим просто викинули купу-купу ресурсів землі, які були безтолково використані на цю просто дешеву річ. Тому, звісно, краще купувати щось одне хороше, що вам буде дуже довго служити, ніж десять якихось галімих футболок з ейч енд ем, які там розтягнуться після першого ж прання. І плюс менше ресурсів на вироблення цих речей витрачається. Так, ви купили одну футболку, на неї ви хорошу, і ви її носите дуже-дуже довго. І все з нею чудово. Ось так. Ось так. Ось це все, що я хотіла сказати. Напишіть, будь ласка, коментар, чи це відео було для вас корисним, що ви з цього приводу думаєте, поділіться думками. Все, до зустрічі!